Дівчатка, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні вже двадцять одна тридцять. Тут в мене трохи не переведений годинник, не знаю, чи видно. І щойно мені приїхала доставка із магазину Фора. Я, до речі, вперше доставкою з Фори користуюся. До цього якось більше Сільпо, А Т Б, а от з Фори перший раз. І привозять такий досить е, пізній період часу з восьмої до десятої години вечора. Тому зараз пропоную вам подивитися, що я купила. Закупка в мене була через додаток Фора. Закупка на тисячу двісті гривень. Чека вже немає, цін всіх не згадаю, тому просто це більше така ознайомча, що можна купити зараз у магазині Фора на тисячу двісті гривень. Тож, якщо цікаво, залишайтеся, зараз буду показувати. Так, перше, що я купила, це такий от шпинат. Тут його сімдесят п'ять грамів, і це шпинат бебі коштував він, чесно, я пам'ятаю, сорок п'ять гривень. Так, гриби, шампіньйони, печериці, триста п'ятдесят грамів. Ну, зараз дорого, шістдесят сім гривень. Безлактозне молоко купую для старшого сина. Менший теж, до речі, п'є його. Ось таке яготинське для дітей. І сьогодні акція сорок чотири гривні за пляшку. Взагалі безлактозне молоко – це таке собі недешеве задоволення, але е, мусимо купувати, бо іншого варіанту немає. Так, сир кисломолочний, звичайний, не безлактозний, п'ятдесят, п'ятдесят один дев'яносто, здається. Така фірма Мімімі, ще жодного разу не купувала. Спробую. Так, зараз у Форі акція на такі от сирочки дванадцять п'ятдесят за один. Тому взяла кілька різних смаків. Тут була лісова ягода і вишневий. Всього таких от шість сирочків. Е, так, також взяла для дітей такий от Актімель. три плюс один акція, дешевше. Бачите, тут тако поштучно не продається і щось в районі п'ятдесяти п'яти гривень за чотири штучки було. Желатин, слухайте, желатин зараз такий дорогий, ну просто двадцять п'ять гривень за оцей от пакетик. Тому робити якісь десерти зараз не дешево. Тому, власне, я тепер розумію, чому така дорога от випічка. Ой, щось мені тут протекло на ковбасу. Щось із цих... Ага, сирочок розірвався, чудово. Так, взяла от таку от ковбасу глобину салямі коньячна. чотириста шістдесят дев'ять грамів, це був ваговий товар, тому я не знаю, скільки він коштує. Так, собі взяла е, кефір карпатський два з половиною відсотки, фірма Галичина.
Сир, крем-сир класичний, вершковий, звичайний, трохи більше, ніж п'ятдесят гривень. Так, взяла також сир, такий от яготинський, дев'ятивідсотковий. Хотіла взяти безлактозний, і от буквально в останній момент мені вже написали, що його немає в наявності. Ще одна пачка желатину, дві пачки всього було. Так, взяла курячого філе ось такого, зроблю нагетсів. Хлопці дуже просили, мої маленькі. Запечу в духовці, такі от в паніровці зроблю. І ціна за філе сто шістдесят п'ять дев'яносто за кілограм і всього на сто сімдесят гривень вийшло. Ще одна пачка актімелю такого ж малинового. Так, імбир взяла. Ось такий от шматок імбиру. Чесно, не знаю, скільки коштував. Якось не, не пам'ятаю я. Так, взяла чотири таких от апельсини. Ну, як чотири? Я замовляла кілограм, тут зважили більше кілограма апельсини по п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Взяла ось таку от салатну цибулю, вона по п'ятнадцять гривень за кілограм. Хочеться саме синьої мені. Так. Також взяла ряженку, таку от яготинську. Я дуже люблю ряженку, її, крім мене, в нашій сім'ї ніхто не їсть більше. Виключно одна я. Так, взяла... Ой, боже, які здорові огірки мені дали. Я дуже сподіваюся, що вони будуть всередині без насіння, бо я хотіла зробити салат. Значить, огірки по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Ще взяла такої цибулі пів кілограма на вісім гривень двадцять три копійки. О, так, і із овочів ще я купувала редьку таку зимову. І оці дві редиски мені вийшли на тридцять шість гривень. Буду пробувати. Колись я минулому році брала, мені сподобалося. Сподіваюся, що цього року мені теж сподобається. Так, тут яблука. І це яблука Golden. По чому ж вони, ці яблука? Ці яблука по дев'ятнадцять дев'яносто. І тепер дивіться, увага, заморожені продукти доставляють отакі от фольги. От жоден магазин, який доставляв, чи будь то А Т Б, чи Сільпон, не доставляє в таких от пакетиках, і мені це сподобалось. При цьому додаткової плати вони не беруть. І тут мені поклали тісто листкове. Ось так. І воно досі не розмерзлося, все з ним добре. Та сама історія, заморожена риба.
Вона, правда, була упакована в упаковку, я брала салаку. Салака за оцю пачку десь шістдесят сім гривень, здається, якщо я не помиляюся. Взагалі ціни є в додатку Фора, можна просто зайти, завантажити собі на плеймаркеті додаток і... І взагалі, знаєте, як я от перше, кажу, вперше купувала у Форі так онлайн, і мені сподобалося, от правда, тому що, по-перше, було дуже таке спілкування із менеджером, коли якісь такі питання вирішувалися швидко, чим замінити, буквально відразу після того, як я зателефонувала, мені там пройшлися по позиціях, які є, яких немає. І потім домовилися про доставку, і все доставили дуже швидко. Був ввічливий кур'єр, тому, власне, я як активний користувач доставок від різних магазинів залишилась дуже задоволена і думаю, що в майбутньому буду знову користуватися Форою. Власне, це на сьогодні не всі покупки, які я хочу показати. Я е, багато робила покупок на Чорну п'ятницю, відео в той час у мене не виходило, і я ці покупки лишила і хочу трохи поділитися з вами, що я купила, тому запрошую вас з собою. І тепер покажу, що я, власне, придбала на Чорну п'ятницю. Почну із своїх покупок в магазині Розетка, що я замовила собі. Це такі от два пояси. Один тоненький, ось так от він закривається. І він у мене є таке плаття, яке я купила кілька років тому і так ще жодного разу не вдягнула. І мені здається, що там саме не вистачає пояса. І я хотіла оцей пояс купити саме до нього. Ціна от такого чудового пояска десь сто вісімдесят шість гривень, якщо вона мені не зраджує пам'ять. Ще один пояс покажу теж. Це такий пояс більше для брюк, мабуть. На, на ощупь дуже приємний. У мене просто давно вже дуже не було ніякого пояса. І знаєте, от я зараз його замовляла як для брюк, але я бачу, що він такий досить є непоганим і для сукні. Тому я спробую, можливо, до моєї тієї сукні, яка в мене вже дуже давно висить в шафі, він теж підійде. Я потім, можливо, навіть примірю і покажу, як це все виходить. Так, в магазині Sinsay я для себе придбала ось таку кофтинку. Такий кардиганчик. У мене я замовляю розмір М. Це сорок шостий розмір, і на ощуп така вона дуже приємна на дотик, правильно сказати. І я сподіваюся, що вона буде носитися добре, але особливих ілюзій я <laughs> з цього приводу ніяких не відчуваю, бо Sinsay – це такий магазин, в якого трикотажні речі Не дуже гарної якості, якщо чесно. Так, купила ось такі от джинси скіні. Вони вже зараз, правда, виходять із моди, зараз в моду входять широкі. Але, знаєте, як варіант, може, може бути. Купила розмір сорок. Наперед скажу, що це сорок восьмий розмір рахується. І вони трохи завеликі в талії на мене. Тому цей от пояс <laughs> якраз має класно підійти сюди і трохи звузити талію. Е, моя талія десь сімдесят чотири сімдесят п'ять сантиметрів, і отакий от розмір L, він завеликий. Тому якщо хтось буде купувати речі в магазині Sinsay, якраз джинси, то орієнтуйтеся на те, що може бути завелика. Хоча це якщо тільки стосується джинсів скіні, якщо там брати мамс або у них є такий стрейт, то там якраз от на мене сорок восьмий сідає ідеально, <laughs> тому що я не можу <laughs> протиснутися своєю нижньою частиною в ті штани. Якщо ви ніколи не купували речі вживу в магазині, пробуєте онлайн, так як я, бо я, наприклад, жодного разу не купувала в магазині і не міряла, і перший раз я просто орієнтувалася по замірах, то е, можете зорієнтуватися от на, на те, що я сказала, що на талію сімдесят п'ять сантиметрів чудово підходить розмір М. Е, ще мої дві покупочки в такі магазині Sinsay. Це такі от два сірих рушники. У мене вже досить багато рушників із Sinsay. І ціна такого рушника сто сорок гривень. Ну, ціна, знаєте, поза конкуренцією, ніяке порівняння з українськими виробниками по ціні не йде. Якість, можливо, і поступається, але ціна, ціна дуже <laughs> підкупляє. Е, так. Взяла отаких от коробочок, е, дві упаковки. У мене вже є, вони, от, вони будуть такі, як на малюнку, не знаю, чи видно, чи камера сфокусує, чи ні. У мене таких вже багато, я дітям дала для лева, організувала там у них в кімнаті, у себе в кімнаті, і взяла таких ще дві упаковки. Це сто двадцять, чи здається, десь біля того, сто десять, десь так, за дві коробки. Була, була ще якась знижка, промокод, тому вийшло ще дешевше. І купила я таких, виходить, чотири коробки, дві упаковки. І ось так. Потім буду організовувати у себе свою гардеробну шафу, бо там є такі речі, знаєте, які хотілося б просто помістити і, наприклад, там футболки скласти і ними не користуватися до літа. Бо є футболки, які там я, наприклад, вдягаю під одяг, то вже інша справа, я їх зберігаю в комоді. А те, що хотілося б зберегти до літа в такому стані, щоб не заважало, то це, це такі от ці коробки, це просто ідеальний варіант. Е, ще з, ну, з покупок для дому і для себе все. Покажу, що замовляла для свого старшого сина.
Значить, в магазині Reserved теж була закупка онлайн, не було мені часу кудись їздити. Такі от черевички тридцять п'ятий розмір. Вони такі демісезонні на е, теплу осінь або холодну весну. В нього таких не буде, ніжка виростає, і якраз я такі вибрала, щоб весною можна було ходити. Ціни були просто супер. Це, ну, це не в саму Чорну п'ятницю, а там за тиждень до були промокоди, і я ще встигла захватити ось такі от черевички. Вони, до речі, прийшли в такій торбинці брендовій, в своїй Reserved так от упаковує, і я так і в подальшому буду їх найближчим часом зберігати, поки він не буде їх носити. Так, от така от білизна в упаковці, дуже класної якості, набагато краще, ніж Sinsay. Що стосується дитячої білизни, то можу порівняти однозначно, що е, хлопчачі трусики, вони при пранні в пральній машині дуже сильно зменшуються в розмірах. І коли я купую, наприклад, білизну в Sinsay для старшого сина, і потім, поправши, <laughs> молодший доношує. Тому, якщо у вас немає на меті подарувати комусь і зробити менші розміри, то Sinsay не найкращий варіант. Так, купила такі от дві футболочки теж Дмитрику, базові, сто сорок сантиметрів. Здається, була ціна вісімдесят гривень. Знаєте, такі футболки просто потрібні навіть, щоб підтягнути під, під кофтинку там зараз взимку, щоб просто не мерзнути. Ну, плюс на фізкультуру. І знаєте, кожного дня треба чисту футболку, якій треба як мінімум п'ять, коли дитина ходить до школи. Тому ось тому так і придбала. А, так, ось це взяла на літо, там була якась акція. Тут написано триста гривень, але, здається, я брала ще дешевше. Це така сорочечка поло, розмір сто сорок шість сантиметрів. Ну, це із, якби, з перспективою на літо. Так, купила такі утеплені спортивні штани. Вони такі з, з начосом. Як, до речі, буде начос українською? Якщо хтось знає, то напишіть мені в коментарях, щоб я говорила правильно, бо мені це слово надто російське і постійно ріже слух. І я це тільки що, <laughs> коли розказувала, про це подумала. Тому буду вдячна, якщо напишете мені, як буде начос українською. Ось такі от спортивні штани. Теж розмір сто сорок шість. Ну, можливо, навіть в кінці цієї зими Діма вже їх і буде носити. Так, знову білизна, знову на виріст. Яка була ціна? Я навіть не знаю. Здається, п'ятсот гривень було за оцих п'ять трусів. І тут е, який же розмір? сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Це трошки на виріст.
Ось така от кофтинка худі, теж Дімі, сто сорок шість сантиметрів. Базова. Скільки воно все коштувало, я, чесно, вже і навіть не скажу. І такі штани теж таким же начосом. Теж сто сорок шість сантиметрів. Ну, він вже так міряв, то, в принципі, вже майже-майже на нього вони підходять. Загалом от в Reserved на одну дитину я витратила три тисячі гривень, тому от не дешеве це задоволення, якщо чесно, але це така, знаєте, в принципі, досить економна покупка, я вважаю, тому що ці речі після старшого ще лишаються меншому, він з радістю їх доношує поки що. Він ще в тому віці, коли він з радістю радіє, що в нього носив братик, а тепер він поносить. І тому, тому, власне, ось так. Оце всі мої покупочки на сьогодні. І зараз піду ще примірюю, покажу вам, як ці джинси скіні, скіні виглядають. І ось ця сіренька кофтинка. О, до речі, я придбала ще одне плаття. Теж примірюю його, покажу, бо воно зараз в шафі, добре, що я згадала. В українського виробника Issaplus. І плаття було за чотириста гривень, що теж в теперішній час дуже, дуже вдала ціна. Сподіваюся, що буде носитися добре, бо в мене таких особливих нарікань до якості речей цієї фірми, в принципі, не було. Тому зараз примірюю. Отже, я приміряла ось цей свій образ, що я придбала в загальному за п'ятсот п'ятдесят гривень в магазині Sinsay. І ось так виглядають джинси. Я не знаю, ну, звичайні джинси скіні. З приводу талії. Дивіться, зараз я вдягнула пояс. І коли я його розстібну, от ви побачите, наскільки реально джинси хотілося б, щоб були б вужчі. І насправді я шкодую, що я не взяла розмір М, якось я не повірила в себе. Але і L, ну, він мені такий досить вільний, тут, тут в бедрах, і все зручно. Я люблю, коли зручно. Кофтинка така от сіра, універсальна. Я купувала її з прицілом ходити на роботу, тому, ну, я всім задоволена насправді. Ось так. Е, дивіться, це та сукня, про яку я говорила, що придбала на магазині Issaplus. Купила я її розмір L. У них L це сорок шість. Там треба орієнтуватися по розмірах. Теж я не міряла колір, ну, трошки камера. Зараз вже вечір, у мене пізня година, всі сплять. Я тільки знайшла час зняти відео. І такий тонкий-тонкий трикотаж, дивіться, покажу, який він з середини.
І зараз я примірю для того, щоб ви змогли зорієнтуватися, як вона виглядає. І, до речі, на українського виробника я залишу посилання в описі, щоб ви змогли зайти і, в принципі, підтримати, тому що варто підтримувати все українське. Так, дівчата, ось це плаття. О, що скажу? Ну, мені подобається. Довжина така. У мене ще прямо так носки в тему класно вписалися. Е, довжина гарна, така жіноча вже, знаєте, і взимку тепло. Головне тільки підбрати пальто, щоб сукня не виглядала. Є такий от розріз. Тут все прострочено, вульгарно не виглядає, все от теж купувала, щоб носити на роботу. Тканинка, такий от рубчик, ну я вже, в принципі, показала на попередньому відео. І, е, ну, можливо, навіть я зараз по собі дивлюся, можна було би замовити такий розмір ікс ель, щоб було трошечки вільніше, бо, о, ну, самі все розумієте. <laughs> Все, все ясно без слів. Тут треба себе тримати постійно у формі, щоб носити такі сукні, не розслаблятися. Е, ось. І, і все. Ось така от, така оця сукня. Ще раз нагадую, що посилання можете знайти на цей магазин в описі під відео. Просто рекомендую їх чисто сердечно, бо сама часто купую у них речі, і речі досить непоганої якості, і носяться непогано, і ціна дуже приваблива. А це, до речі, сукня, яку, про яку я казала, що я купила її вже досить давно, і так її жодного разу і не вдягла. І ось зараз, коли я купила пояс, спробую вдягнути її з поясом, чи врятує це ситуацію, чи ні. Так, і ось так, пояс, звичайно, трошки виправив ситуацію, виглядає загалом трошечки краще, ніж було до цього. І, е, ну, я би ще, до речі, взяла б трошки ширший пояс, це я зараз розумію. Але і з цим досить непогано. Мені дуже подобається така сукня, знаєте, напівсонце. І вона тепла. Ось в неї тканина теж, трикотаж, схожа на ту, що я купувала, е, рожеву. Це, до речі, теж із магазину Issaplus ця сукня. Вона в мене вже досить довго висить в шафі, вона ще була куплена до повномасштабного вторгнення, тому просто збереглася вона <laughs> досі в мене, тому я все-таки планую її носити. Яка ваша думка з приводу цієї сукні? Як її краще? Чи краще вона виглядає з поясом, чи, можливо, підшукати під неї якийсь інший аксесуар? Напишіть, мені теж буде цікаво. Загалом дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Мені приємно було для вас щось зняти. Сподіваюся, вам приємно було подивитися. З вами була Оля. До нових зустрічей. І не забудьте натиснути вподобайку і залишити коментар.